Єдиний документ, ну фактично він єдиний за суттю процесу, але їх були різні форми, да, який передбачав фактично виконання вимог Російської Федерації з точки зору того, як вони бачать поняття демілітаризації, це, скажімо, різні редакції стамбульських домовленостей між Україною і Росією. Нам пощастило з колегою на каналі розбирати неоприлюднений документ від ультиматум від восьмого березня двадцять другого року, з яким приїхала російська делегація на переговори. І це був дійсно капітуляційний документ, але це була перша вимога, з якою вони приїхали, по-моєму, в Білорусь. І там, власне кажучи, навіть процес роззброєння, він передбачався за участі фактично російської делегації, російських військовослужбовців, які приїжджають на наші військові склади, обладнання, демонтаж і все решта. Але цей документ, він був першим, як ультиматум. Він був на швидкоруч написаний, видно і по юридичній техніці, видно і по змісту, і в цілому по розумінню того, що вони просять. А потім був ще документ, який оприлюднили The New York Times, і це була редакція, по-моєму, чи п'ятнадцятого, чи двадцять третього квітня, уже документу, над яким працювали обидві делегації, українська і російська. І дійсно, там був додаток, додаток, який стосувався регулярних військ, додаток, який стосувався озброєнь, які можуть триматися, ну, матися на озброєння в Україні, в України, яка згідно цього документа фіксувала свій нейтральний статус. Тобто от це абсолютне сприйняття роззброєння, демілітаризації, типу немає ніякої армії, такої не було, такого статусу немає ні в одної нейтральної країни. От якщо ми говоримо про приклад Австрії, чи ми говоримо про Швейцарію, чи навіть умовно пацифістичну Японію, в якої нема збройних сил, але чомусь в неї є і винищувачі, і кораблі, і ракетні системи, то можна подумати, громадськість утримує їх. Да? Ну, от як так відбувається? Тому про демілітаризацію, допустимо, в першому варіанті угоди мова йшла про чисельність збройних сил сімдесят тисяч осіб. Про, в фінальному варіанті мова йшла про, по-моєму, сто п'ятдесят чи двісті тисяч, але це тих, хто постійно перебуває на службі. Є, з точки з-, ну, ми спілкувалися з колегою, з дипломатами і людьми, які мали відношення до, скажімо, підготовки цього документу. Ну і та й з військовими можна про це поспілкуватися. Є поняття резервістів, є питання тих людей, які несуть службу постійно, є питання людей військових навчань, тобто тих людей, які пройшли через військову службу контрактно, рік, два, три, і умовно звільняються, повертаються в цивільне життя, але вони володіють вже навичками, і їх можуть бути мільйони.